Добрий вечір. 17 у столиці. Прийшов час новин на телеканалі «Київ». В студії Олекса Кіпкала. І зараз про таке. Українські війська відводять важку артилерію, але готові повернутись. Терористи симулюють виконання мінських угод. Керівника Печерського райвідділку звільнили через нічний інцидент на мітингу під НБУ. Триває слідство. Солі та цукру вдосталь. Ціни на них підскочили через панічний ажіотаж, створений самими киянами. Українські війська відводять важку артилерію, але готові повернутись. Терористи симулюють, даруйте, у будь-який момент українські військові готові повернути важке озброєння на початкові позиції. Про це в ході церемонії дострокового випуску в Національному університеті оборони заявив президент Петро Порошенко. Звертаючись до офіцерів-випускників, президент наголосив на тому, що скорочення термінів навчання і достроковий випуск обумовлені тим, що навіть за найоптимістичнішого сценарію на Донбасі, навіть за тривалого перемир'я, яке перейшло би в політичне врегулювання та сталий мир, військова загроза зі Сходу залишиться, на жаль, актуальною.
Виконуючи мінські домовленості, ми розпочали відвід деяких важких озброєнь від лінії розмежування Донбасу. Однак це лише перший тестовий крок, самий початок виконання Мінського плану, який ми вибороли на дуже важких переговорах в Мінську, який поки що порушується супротивником. І тому в будь-який час, у будь-який момент наші військові готові повернути техніку на попередні рубежі і в стислий, в найкоротший термін дати відсіч ворогу.
У районі Новоазовська формується тактична група терористів, повідомляє координатор групи «Інформаційний спротив» Дмитро Тимчук. За його даними, біля Новоазовська спостерігається нова група із 350 бойовиків, 8 танків та 20 бойових броньованих машин. На низці дільниць терористи перекидають свої формування ближче до позицій українських підрозділів. Таким чином, заяви бойовиків про відведення значної частини важких озброєнь від розмежувальної лінії на сході України не відповідають дійсності. За інформацією Тимчука, російсько-терористичні війська відвели лише 10-15% озброєння від домовленого. Причому відведення проводиться не на обумовлені мінськими домовленостями відстані, а з тим розрахунком, щоб повернути їх на вихідні позиції протягом 30-40 хвилин, зазначає Тимчук.
Унікальну знахідку археологів потрібно зберегти, заявив мер Києва Віталій Кличко після відвідування Поштової площі, на якій археологи на великій глибині знайшли частину вулиці середньовічного Києва. За проектом реконструкції Поштової на ділянці між Річковим вокзалом і Володимирським узвозом передбачено спорудження торгового центру. У відповідності з законодавством на цьому місці перед початком будівництва проводяться археологічні роботи. Як стало відомо, на глибині близько 7,5 метрів були виявлені фрагменти будівель, кілька вінців зрубу і частокіл, між якими проходила колись вулиця. Археологи підтвердили вік знахідок. Знайдені в культурному шарі артефакти відносяться приблизно до 11-13 століття, тобто часів Київської Русі. Вони продемонстрували мерові останні знахідки – хрестики, дерев'яний жіночий гребінь, зроблений з мореного дуба. Залишки будівель знаходяться у відносно непоганому стані, вони збереглися під товстим шаром ґрунту. Над цим місцем у 17-18 століттях знаходилася міська пристань. Можливо, поруч під шаром землі є залишки інших будинків.
Однозначно это должно быть сохранено. А там уже будем принимать решение, каким это будет. Либо это будет консервация, вот, либо музейная экспозиция.
Кличко подякував археологам за надану інформацію і повідомив, що дав вказівку зупинити всі будівельні роботи, які можуть пошкодити виявлені артефакти, і в найближчі дні з залученням фахівців буде знайдено оптимальне рішення для збереження археологічної знахідки. Різкий стрибок цін на продукти харчування міністр аграрної політики називає спекуляцією. Олексій Павленко зазначив, що Україна зібрала рекордний врожай зернових на період незалежності і пояснив, що ажіотажний попит пов'язаний з панічними настроями людей через девальвацію гривні.
Ті люди просто багато грошей заробили на спекуляціях. Тому я просто думаю, що не потрібно йти на паніку, от, не потрібно йти на те, що зараз деякі мережі займаються спекуляцією, піднімають ціни. Продуктів харчування у нас достатньо, от, хліб у нас буде в країні.
Керівника Печерського райвідділу міліції звільнили через нічний інцидент під стінами НБУ. Його заступник з громадської безпеки відсторонений до висновків комісії з розслідування. Про це повідомив міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. Очільник МВС вибачився за непрофесійну поведінку міліції. За словами Авакова, він призначив розслідування події. Результати будуть оприлюднені публічно не пізніше наступних 48 годин. Працюватиме комісія на чолі з двома заступниками міністра Екою Згуладзе і Сергієм Яровим.
Біля будівлі Нацбанку активісти фінансового майдану стоять вже п'ятий день. Четверта ніч для учасників акції стала шокуючою. Через дощ із снігом люди, що залишились чергувати біля НБУ, напнули навіс. Кілька разів до мітингуючих підходили міліціонери, аби ті забрали конструкцію.
Мы попросили по-человечески оставить, потому что мы были просто насквозь мокрые уже. Ноги мокрые были и сверху мокрые. Мы же сказали, что мы утром все это уберем, то есть мы ничего плохого не делаем. Мы просто, ну, чтобы не замерзнуть и не заболеть.
Нас еще раз пошли и сказали, что нет, если вы сейчас не уберете, то вас сметут.
Буквально за кілька хвилин до Нацбанку з боку Майдану під'їхали автобуси із правоохоронцями, з іншого підігнали трактор. Далі почався силовий розгін акції протесту. Очевидці розповідають, міліція діяла за доброю традицією. Били, штовхали, наступали на тих, хто впав.
Три автобуса вооруженных, хорошо экипированных людей с нашивками Нацгвардии и просто снесли лагерь, избили женщин. Один из руководителей говорил о том, что я вас разгонял на Майдане и добью здесь. Ну, то есть это ребята спортивной внешности.
Мы кричали, говорим: «Вы что делаете? Мы просто мирно стоим». Ну, нас никто не слушал, раскидывались вещи, бились люди. То есть, ну, это было страшно, правда, это было просто страшно.
Активісти фінансового майдану підозрюють, що на місці події були провокатори, а також, кажуть, склалось враження, ніби розгін мітингу спланували, адже одразу на місце події приїхало три швидких. В результаті сутичок є постраждалі, четверо людей потрапили до лікарні.
Девочка, у нее двое маленьких детей, ее отпустили, она не захотела в больницу. Но у нее она даже ходить не могла. То есть ее били сильно.
Двое с сотрясениями, одного перелом челюсти, одной женщины позвоночник.
Аби розібратись із ситуацією, на місце події вночі приїхав міністр МВС Арсен Аваков.
Драка была какая-то перед тем, как милиция приехала?
Да. Нет, нет,
Нет, никаких драк.
Нет.
нет, нет.
Нет, не было ничего.
Милиция пришла сама, без драки?
Да.
Милиция пошла вот так вот один за одним. Они стали отталкивать людей, брать все эти поддоны, грузить на трактор. Кто-то, конечно, пострадал. Может быть, они по кому-то прошлись.
И били.
Міністр пообіцяв з'ясувати усі деталі інциденту та вибачився за непрофесійну поведінку міліції. Ранком п'ятниці на сайті МВС повідомили, що керівник Печерського райвідділу міліції звільнений. Його заступник з громадської безпеки відсторонений до висновків комісії з розслідувань. Результати, наголосив Аваков, будуть оприлюднені публічно не пізніше наступних 48 годин. Наразі учасники фінансового майдану продовжують безстроковий мітинг, вимагають можливості сплачувати кредити за ставкою курсу на момент підписання договору. Підтримати акцію протесту під НБУ їдуть до Києва валютні позичальники з інших областей України. Юлія Поворозник, Роман Тимошевський, телеканал «Київ».
Після блоку новин дивіться в ефірі телеканалу «Київ» програму «У центрі уваги». Зараз коротенький анонс від її ведучої Наталі Денисенко. Наталя, привіт і прошу.
Олексо, вітаю. У центрі уваги буде «Київтранспарксервіс». У столиці масово звільняють паркувальників за порушення і зловживання. Чи свідчить це про нову кадрову політику підприємства і перспективу реформування паркувального простору? Спробуємо розібратися. Наш гість Володимир Першин, директор комунального підприємства «Київтранспарксервіс». Тож глядачів закликаю приєднуватися до ефіру, ставити власні запитання. Почнемо одразу після новин. Олексо, продовжити.
Дякую, Наталю. В мене все на цю годину. Наступний випуск дивіться о 19-й. А зараз спорт.
Вітаю вас, шановні друзі. Київське «Динамо» і Дніпропетровське «Дніпро» продовжать виступи у Лізі Європи. Підопічні Сергія Реброва на Олімпійському завдали поразки французькому «Генгаму». Попри те, що уся команда проявила характер, гравцем матчу можна вважати Лукаша Теодорчика. Коли бракувало гольових моментів, він відкрив рахунок після подачі кутового. А коли французи відігралися і матч ризикував перейти у додатковий час і футбольну лотерею, заробив пенальті, реалізований Гусєвим. Тривожний дзвіночок пролунав по перерві, коли вболівальники вибігли на бігові доріжки. Через це суддя додав 9 хвилин. Цілком можливо, що тепер киянам доведеться виборювати путівку до наступного раунду Ліги Європи не тільки без Ярмоленка і Беланди, а й без глядачів.
В тому секторі, де сиділи французькі вболівальники, їх там було небагато, з'явився прапор однієї з держав, який викликав от таку от реакцію у наших вболівальників. І від цього почався безлад. Наскільки це відповідає дійсності на 100% чи може не відповідає, мабуть, все-таки ті камери, які працюють на НСК «Олімпійський», вони спростують або підтвердять цю інформацію.
Мы знали, что ребята понимали, что мы сильнее этой команды, но это нужно доказывать на поле, и мы сегодня доказали.
Сьогодні мені сподобалася гра Теодорчика. Він був так само рішучим, як у першому матчі Діало і Жерес. Ми не пройшли далі, і наш план не спрацював. Можливо, замало зусиль доклали задля цього.
Головний тренер Дніпропетровського «Дніпра» Мирон Маркевич підтвердив репутацію фахівця, який знає секрет успіху у суперництві з грецькими клубами. Його «Дніпро» вибив з турніру міцний «Олімпіакос», який не знає поразок у внутрішньому чемпіонаті, перебуває в оптимальних кондиціях і є командою рівня Ліги чемпіонів, що регулярно підтверджує. А ось пройти «Дніпро» підопічним Вітора Перейри не вдалося. У Піреї Федецький доволі швидко відіграв гол Мітроглу, а коли під завісу матчу Домінгес вивів господарів вперед, Калініч знов-таки відновив рівновагу. Хоча за великим рахунком «Дніпро» влаштовувала б і поразка 1-2. Але нічия, звичайно ж, приємніша і для таблиці коефіцієнтів це важливо. Ну а сьогодні ж у швейцарському Ньйоні відбулося жеребкування 1/8 фіналу Ліги Європи. Динамівці Києва зіграють з англійським «Евертоном». Перший матч відбудеться в Англії, а Дніпру випав амстердамський «Аякс». Учасники цієї пари спочатку зустрінуться у Києві, а потім вже в Амстердамі. Матчі цієї стадії змагань відбудуться 12 і 19 березня. Ну що ж, на цьому все. Дякую за увагу. Хай щастить.